Доброго ранку, любі діти і шановні батьки! Сьогодні за розкладом в нас заняття з малювання. Отже, приготуйтеся до нього. І на початку скажіть, будь ласка, з якою фарбою ми познайомились минулого разу? Так, з помаранчевою. Як вона у нас утворилася? Поєднали ми червону і жовту фарбу. Пригадайте, який в неї характер? Вона тепла, радісна, пахне морквою і гарбузом. Отже, запрошую вас до малювання. Дітки, погляньте, яка в нас дивогрядка. Скажіть, у кого це сидить дівка в коморі, а коса її на дворі? Так, це помаранчева свіжа морквинка. Погляньте, на нашій грядці є ґрунт, в якому щось росте, і є зелене бадиллячко. Не вистачає помаранчевої моркви. Пропоную нам домалювати грядку. Але спочатку виконаємо вправу «Пензлик танцює». Візьміть свій пензлик правою ручкою трьома пальчиками за залізний комірець. Нехай наш пензлик трошки розвеселиться і помалює в повітрі. Різні-різні рухи і вгору, вниз, і кругові. Рухаємо лише пальчиками. Ось наш пензлик прокинувся, можемо стати до роботи. Спочатку пензлик змочуємо у водичці і пробуджуємо помаранчеву фарбу. Якщо у вашій коробочці немає помаранчевого кольору, ми з вами знаємо, як його зробити. Поєднайте червону і жовту фарбу. Отже, набрали фарби і виконуємо малювання. Спочатку наш пензлик рухається по контуру, повторюючи форму морквинки. Потім мазками замальовуємо моркву всередині. Ось на моїй грядці з'явилася перша морквинка. Набираємо ще фарбу і повторюємо. Спочатку по контуру, а потім мазочками заповнюємо серединку. І ще одна морквинка. Так само спочатку по контуру, А потім серединку. Вже з'являється гарний малюночок. Вимиємо пензлик і наберемо коричневої фарби, аби прикрасити нашу морквинку рисочками. Ось такими коротенькими. Лише кінчик пензлика залишає сліди. Вимиваємо пензлик і не залишаємо у водичці. Ось така грядка вийшла у мене. А у вас? Яка гарна грядка у нас з вами вийшла? Скажіть мені, будь ласка, фарбу якого кольору ми сьогодні використовували? Помаранчевого. Як ми її отримуємо? Поєднуємо червону і жовту фарбу. Я дякую вам за увагу і з нетерпінням чекаю фотографії ваших малюнків. До нових зустрічей! Бувайте!